Доброго дня, шановні одинадцятикласники. Ми сьогодні з вами напишемо лабораторну роботу номер 6. Ну, відповідно, писати ми її будемо виконувати в робочих зошитах. Тому я вам пропоную відкрити робочі зошити, написати там число, написати лабораторна робота номер 6 і написати тему вимірювання фокусної відстані та оптичної сили лінзи. Після цього пишемо нашу мету, мету нашого дослідження. Мета така: перевірити формулу тонкої лінзи, виміряти фокусну відстань та оптичну силу лінзи. Ну, я написав F та D скорочено. І, діти, порівняти G, тобто порівняти збільшення в обох випадках. Яке зображення буде в першому випадку і в другому? Які вони збільшені, зменшені, в скільки раз? Отже, ви написали тему та мету. Тепер, діти, будь ласка, пишемо виконання роботи посередині зошита, як завжди. І запишемо дві формули, які нам потрібно. Формулу тонкої лінзи. Ми перевіряти сьогодні будемо формулу тонкої лінзи на прикладі збиральної лінзи. І формулу, за якою ми з вами домовилися знаходити збільшення лінзи. Далі, діти, вам треба акуратно лінійками, олівцями простими накреслити ось таку таблицю. І ми її з вами, діти, будемо заповнювати. Для того, щоб це зробити, в мене є сірники. У мене приготовлена для вас, діти, уже на першій партії ось така установка. І ми з вами зараз проведемо дослідження. Для цього я, з вашого дозволу, зараз цей телефон мій і камеру опущу, щоб вам було видно. Ось так ось, діти. Я сподіваюся, вам буде видно все, що я буду робити. І тепер я беру сірника. Ось такі сірники, протипожежні. От я його підпалюю. І за допомогою сірника запалюю основний прилад нашого з вами практичного дослідження – це свічка. У мене є свічка, збиральна лінза і екран. Відповідно, мірна стрічка.
І от якщо ви подивитеся на екран, я спробую вам отак його розвернути, ви побачите, що полум'я свічки на екрані, дивіться, яке чітке-чітке, але чомусь зменшене. Ну, відповідно, ми знаємо. Тобто я зараз беру мірну стрічку, дивіться, і вимірюю відстань від лінзи. Я намагаюся вимірювати точно, щоб було у нас все красиво. Тут, діти, у нас 31 сантиметр. От якщо не вірите, подивіться. 31 сантиметр. Тобто відстань від свічки до лінзи, де маленьке? 31. А відстань від екрана до нашої з вами лінзи, тобто відстань, яку ми з вами домовилися позначати F маленьке, дивіться, я вам показую, 9 сантиметрів. Отже, першого разу D 31, F 9. Тепер я, діти, спробую взяти і його, ну, десь подалі, ось, де там, ну, десь отак поставлю. От. А це спробую. Ох, подивіться, яке красиве полум'я, мені самому подобається. Ось, подивіться, маленьке-маленьке зображення полум'я свічки. І я знову проводжу вимірювання. Дивіться, відстань від лінзи до свічки. Подивіться, я вас не обманюю. 52 сантиметри. От дивіться ще раз, щоб ви не подумали, що я вас обманюю. Дивіться, 52 сантиметри. А відстань від екрана до лінзи, ось подивіться, рівно 8 сантиметрів. Я вас, діти, не обманюю. Тобто виходить, що у нас є з вами два вимірювання. Першого разу D було 31 сантиметр, F було, діти, 9 сантиметрів. Другого разу D було 52 сантиметри, а F маленьке було 8 сантиметрів. Я свічку затушив. І тепер, діти, знову спробую підняти наш з вами екран, щоб ви все побачили. Ну, десь отак, я думаю, вам буде видно. Ще трішки вище підніму. Ось так нашу камеру. І, діти, те, що я отримав, я зараз запишу у таблицю. Ну, ви, мабуть, уже і самі запам'ятали, що першого разу у нас було 31 см. Я не буду заповняти табличку, ви самі її запишете. D1 дорівнює 31 см.
А F1 було у нас в цьому випадку 9 сантиметрів. В другому випадку D2 було 52 сантиметри, а F2 було в нас 8 сантиметрів. Отож, бо, діти, вам треба тепер записати в таблицю, тільки у метрах, звичайно, обчислити, користуючись формулою тонкої лінзи, F, оптичну силу лінзи і збільшення лінзи. І зробити відповідні висновки, які ми з вами прописали в нашій меті. Тобто, ви повинні що зробити? Перше, я перевірив, перевірила формулу тонкої лінзи, я виміряв, виміряла і знайшла, розрахувала чи розрахував фокусну відстань лінзи, вона у мене така-то, оптичну силу лінзи, вона у мене така-то, і збільшення чи зменшення зображення Г було таке-то в першому разі, таке в другому. Тобто зображення було в два рази більше чи в два рази менше, відповідно, в першому чи в другому випадку нашого досліду. Ось така, діти, дуже красива, ефективна робота. Мені, на жаль, мені надзвичайно не вистачає вас тут у класі, тому що я вам роздав би всі оці прилади, ви б запалили свічки, ви б знайшли зображення полум'я свічки. Це цікаво, це красиво. І так все виходить гарно, діти. Ну, виходимо з того, що маємо. Даруйте мені. Отож, бо, діти, всього вам найкращого. Вивчайте фізику, спостерігайте, що навколо вас. Поважайте батьків і всім здоров'я та мирного неба. До зустрічі!